Всім привіт! Я вже приїхала додому і така, розумієте, заходжу, щоб відкривати собі ворота, під'їхала, хочу відкривати ворота, дивлюся, фіртка закрита. Думаю, не поняла. Я як їхала на роботу, я фіртку не закривала. На замок мається на увазі. Думаю, не поняла, хто до нас приходив, що, ну, хтось же, напевно, або закрив її, або заходив і виходив і закрив, чи як. Ну, думаю, ну добре, менше з тим. Я приходжу до дверей, ключ витягую, відкривати двері, а двері відкриті. Думаю, ну це взагалі, ну що я двері зранку не закрила, як виїжджала? Я ж сьогодні остання виходила, бо я з Ілоною виходила. Проважала ще її, помагала їй там нести до школи, що вона там понабирала сьогодні на той нібито святий вечір, що вони там проводили в школі. Вона якийсь салат робила, і я то помагала їй все нести. Ну, думаю, ну ні, точно, двері закривала, фіртку не закривала. Я двері відкриваю і так, знаєте, трохи боюсь. Сімба щось трошки там гавкнув. Ну, але все одно не так, як завжди. Він то так гавкає, що аж через цей хоче вискочити, через вікно дивиться, як я заїжджаю на подвір'я. А то щось там один раз гавкнув, я думаю, так, хтось, напевно, в нас в хаті є. Хтось собі прийшов, відкрив двері, ну, бо ми тут собі лишаємо ключ в одному такому місці, ми свої знаємо, де він. Думаю, напевно, хтось або знайшов той ключ, або піддивився колись, підглянув, де ми ставимо. І в мене таке зразу всередині такий страх, знаєте. І сама така перша думка. Ну, я не боюся, що хтось там зайде, щось в нас нема, що вкрасти. Ну, та є, що нема, там телевізор якийсь, ноутбуки, ще щось можна покрасти, але я за таке не переживаю. Но сама перша моя думка, що за телевізор трохи переживаю, бо телевізор не наш, нам сусід дав телевізор. І в мене теж за телевізор трохи таке деколи вже присутнє, що якби часом хтось вламався нам додому і вкрав телевізор, то мені би було страшно за той телевізор, бо відповідальність, бо це чужа річ. Але саме-саме найперше, це я зразу переживаю за документи. Бо всі документи вдома. І думаю, ну капець, добре, може там хтось, бо колись ми так вже з Вовою говорили, і там, ну, з дівчатами я теж щось там колись була така мова за документи, що як крадуть документи. І мені все кажуть, всі говорять мені, що мама або Вова там каже, ти що, ненормальна, що чого документи має хтось вкрасти, нащо там комусь чужі документи. Але я просто чула багато таких випадків, що Вони можуть, ну, злодії навіть, наприклад, не крадуть ці документи, а просто можуть щось з ними зробити. Ну, там, порвати, помалювати, взяти, пописати, чи листок якийсь вирвати, чи ще щось. Просто так навмисно зробити, щоб, ну, і... Коротше, я таке колись чула, і в мене тепер в голові трохи таке придурочне щось сидить там за ті документи. Ну, але менше з тим. Я так вже розказую, вже ніяк не можу дойти до кінця. Я все-таки відкриваю так помаленько двері, Сімба не вибігає. Я заходжу тихо в коридор, дивлюсь, Сімба в кімнаті закритий. І тут раз таке в мене, ну розумієте, ну хто закрив пса в кімнаті? І потім раз так зразу на годинник, бо з коридора на кухню видно годинник.
Та ні, двері були відкриті, ні?
Ну так, двері були відкриті.
Ну, ти сказала, я тобі сказала, помаленьку закривай двері.
Але на замок не були закриті.
Ти цього не сказала.
Ну, напевно, поняли мене, що підписники, що на замок не були закриті. Так, були закриті, прикриті двері, але на замок не були закриті. І я на годинник 12:30, це я сьогодні так пізно приїхала з роботи. 12:30. Я тоді думаю, а, може, Ілона? І кричу: Ілон, ти дома? І вона відізвалась: так, я дома. А вона тут на кухні сиділа, мені за шафою її не видно, а вона сидить тут на кухні і їсть. Вона тільки-тільки переді мною прийшла зі школи, бо в них теж сьогодні <clears throat> скорочене то все було, вони там собі зробили то в класі. Як то називається?
Ну, таку, типу.
Ну, ніби святий вечір, Вігілія тут називається. Ту вігілію провели з вчителькою і їх порозпускали по домах. І вона сьогодні прийшла скоріше за мене, і я дуже налякалася, що хто це вдома є. Так?
Так.
А взагалі-то я хочу ще, щоб ти показала свої подарунки. Що тобі подарували?
Мені стидно.
<laughs> Вона каже, що їй стидно, вона навіть мені не хоче показати, що їй подарували. Ну так, бо далася певна сума 35 злотих. Треба було до 35 злотих зробити якийсь подаруночок невеличкий і подарувати.
Ну, що на них купиш?
Вона ходила, то докуповувала, і докуповувала щось, і докуповувала. В неї вже там вийшло, певно, я не знаю, скільки в тебе вийшло. Більше, ніж 50, правда? І я казала їй: Ілон, кажу, не роби так, бо тобі так ніхто не подарує. Ти зараз цей подарок віддаш, комусь подариш, тобі подарують іменно там на 35 злотих. Якусь нещасну, може, шоколадку, і щось якийсь, може, сувенірчик якийсь новорічний, чи що. І тобі буде обідно.
Але вона мене не послухала. Вона тому хлопчику, я вже розказувала в якихось попередніх відео, що вона чашку подарувала хлопчику зі сніговиком, ручку з ім'ям того хлопчика. Потім вона купила такий ніби кіндер-сюрприз, а так збоку ще хто то був? Сніговик чи хто? Тоже так збоку.
Миколай.
Миколай. І то таке велике, воно таке велике було. І шоколадне, а і всередині теж ще якась іграшка, так там була?
Угу.
То це, рахуйте, вже три речі. Кружка, ручка, іграшка з кіндер-сюрприза того Діда Мороза.
Лего, M&M's.
О, Лего, M&M's. І все, напевно.
Ні.
Ще щось?
Та.
Що?
Мандарини.
А, і мандарини. Ну і пакетик. Ну, пакетик то, ну, добре вже в ціну. Ілона каже, бо пакетик ніби в ціну не входить. Ну, та входить, чого ні? Бо так сказали, що подарунок, то можна рахувати і пакетик в ту суму. Але діти їй, якась там дівчинка їй дарувала, то подарила що? Розкажи все-таки.
Зараз покажу.
Ну давай, принеси. Швиденько.
Виключи камеру.
Дивіться, показуй, Ілон.
Маркери такі.
Маркери такі. Набор маркерів.
Десь злотих 15 коштує.
Ілона зразу рахує все.
Ось це, ну, максимум 4 злотих.
Рукавички.
І ось це от вона сама плела, то може навіть безплатно, але бусинки вона купляла, ну, десь злотих.
Скільки?
Ну, десь злотих 5, може менше. Ну і то точно не виходить на 30 злотих.
Та чого не виходить? Ти кажеш, то 15, то 5 і то 5. Так?
Та.
То 10.
Ну тут.
Ну то 2, ну 25. Ну так.
Ну то що тоді? Я їй скажу, най передарює.
І так Ілона тепер возмущається, <laughs> що їй навіть ніякої не мандаринки, ні шоколадки, ні солодкого, нічого взагалі нема. І цікавої нібито пам'ятки ніякої. Ну, але оцього крокодильчика можна як на пам'ятку лишити. Ану, покажи. Крокодильчик такий гарний собі. Якийсь брілок з нього, наприклад, зробити, або що, і будеш мати пам'ятку. Ну, бо ясно, фломастери змалюються, рукавички десь там порвуться чи загубляться.
Та це теж порветься може.
По-любому, по-любому. Ну, а це бережи. І будеш мати таку пам'ятку про свою однокласницю.
Бідний.
На другий рік будуть розумніші. Бо тому, що треба робити так, як сказали.
Нічого не буде.
Сказали в школі до 35 злотих, так і треба було робити, а не видумувати щось своє.
А тут не 35. Тут менше.
Але це не в грошах справа, хто наскільки подарить, а пам'ять, щоб приємно, щоб було.
Ну так, але солодке. Хоча б щось питалось, може би там щось, масочки якісь. Най би ліпше питалась.
На другий рік будеш розумніша, будеш так само робити, як вони роблять. І все.
Не спиталась би мене.
А в Ріти то взагалі теж треш. Камілі то там не знаю, подивимося. Я потім ще знімлю, як вони прийдуть, що їм. Але то, певно, ввечері буде, бо я зараз поїду, а вони потім поїдуть на англійську і мене, напевно, не дочекають.
Ми не поїдемо.
Поїдете.
Ні.
І Каміла з Рітою сказала, що їдуть, що хочуть.
Я ні, я не хочу.
А в Ріти то дівчина взагалі захворіла, та, що їй має дарувати подарок, і не прийшла в школу. То теж не знаю, ще не зідзвонилась я з ними, але я не хочу дзвонити, не хочу їм мішати. Може, вони там сидять, може, вже їдуть додому, я не знаю. Ну, я не дуже так люблю їм дзвонити. Я дзвоню, якщо я там вже переживаю, що довго їх нема або щось. А так дзвонити, то я не дуже сильно. Надзванюю їм, я чекаю, поки вони приїдуть самі, щось розкажуть, то може так не буду їх хоч нервувати, а то, може, не знаю, як там вони їдуть з однокласниками, і, певно, я одна тільки буду надзванювати, не буду їх позорити, може, їм стидно, що я надзванюю раз за разом. То я так рішила, що будуть приїжджати додому і тоді їх буду питати. Ну, і не знаю, чи та дівчина передала подарунок, чи вона взагалі не подарує Ріті того подарунку, бо, коротше, та дівчина захворіла, що Ріті має дарувати, і її нема сьогодні в школі. Отакі то справи. Ну, коротше, цьогорічний на вігілія не вдалася.
Так, вообще, ні капельки.
Але нічого. <clears throat> Будуть ще вдома свята, свої свята. Ми собі самі будемо робити свята. І потім Новий рік будемо святкувати з нашими сусідами, з тими дівчатками, близнючками, і їхніми батьками. І ще їхній дворідний брат буде один і другий, і буде весело нам, нас буде багато. І ми збираємося переробити, бо я розказувала, що ми в того таємного Санту будемо грати. Ми вже повитягували вдома всі ті карточки, знаємо, хто кому один одному має дарувати. Але ми будемо то переробляти, бо сусіди теж сказали, що будуть грати з нами, тому доєднуються. І треба буде переробити всі карточки понаново понаписувати і повитягувати, хто кому попадеться.
А діти гроші. Я і Давид.
А Давида не буде, напевно.
Так, в смислі, один двоюрідний брат і другий. Ну, то другий це Давид.
А друг Назар.
А я?
Ну, Назар.
Який Назар? Назар це дядя Сергія племінник.
Ну,
Ну ніяк не брат двоюрідний.
Ну, то дівчат. Ну, тут дівчат цей дворідний брат, ну а як же?
Ні. Ні.
Ну так.
Мам, ти не вмієш ще нічого.
Ну як не вмієш? Ну як тьоті Вікин племінник, то дівчат дворідний Сергій, а дяді... Ой, о Боже, що я заплела. Тьоті Вікин племінник, то для дівчат дворідний брат, а дяді Сергійовий племінник, то вже не брат їм, тоже брат. Бачите, як затягнулося. Поїхала на другу годину по ті меблі, а затягнулося аж майже до п'ятої. По-перше, далеко було їхати, по-друге, там з п'ятого поверху треба було то все зносити, тут розгружати. І тепер я йду ще в цей. Вови мого нема, бо він сьогодні поїхав на примірку зубів, буде собі зуби робити. І він не міг їхати, прийшлось їхати мені. А я тепер йду ще в магазин. Треба щось там купити, мінімальне щось таке. Хліб, ще щось. Роблю скоренько їсти, бо нікого нема. Дівчата на англійській, Вова на тих зубах. Ілона, правда, лишилась, не поїхала на англійську. Просила сьогодні, щоб... Ну, не хоче, не мала бажання. Ну, але деколи таке буває, що в людини таке, що не хочеш нічого, нікуди йти, нікуди їхати. Я знаю по собі. І я їй дозволила сьогодні. Але тепер мушу скоренько зробити вечерю, бо в мене тільки голубці, а голубці не дуже вони хочуть їсти. Там щось Каміла вчора один раз поковиряла, і більше ніхто не їв, ні Ілона, ні Ріта. То не знаю, чи я заставлю їх зараз ті голубці поїсти, чи ні. А так то зварю картопельку. Зараз якесь щось на цей салат якийсь скоро придумаю. То може хоч так повечеряють. Такий то в мене сьогодні якийсь день. Все закрутилося від самого початку, від самої роботи, що так мені все довго йшло, йшло, бо я там чекала одну ту жінку на роботі. І так тягнулося. І потім так і цілий день мені протягнувся, що вдома нічого не вспілось зробити, а тільки цілий день в роз'їздах. Так що я мушу зараз швидесенько, швидесенько все зробити. Ставлю варити картоплю. Коротше, знаєте що? На сьогодні я, напевно, буду закінчувати, бо я чесно, я не знаю, чи я потім знайду час, щоб зняти вже кінець відео, ну, попрощатися з вами. Бо тому що зараз я тільки поставлю варити картоплю. У мене просто там стільки роботи з тими меблями, ви не представляєте. Там мені повіддавали і столи. Я, коротше, завтра, може, якщо буду Розставляти то все, то я, може, познімаю. Не знаю. Може, не познімаю, а може, познімаю. Але мені ще сьогодні треба порозставляти то все, хоч попід стіни, бо ми так заносили як. То ми все заносили. Ну, коротше, кімната заставлена, і мені треба порозгрібати, бо як ми спати підемо. І я вже сьогодні не буду мати часу, чесне слово, знімати відео. Так що я з вами прощаюся до завтра. Я вас всіх люблю дуже сильно. Я вам всім дуже сильно дякую, хто підписується, хто пише мені коментарі. Мені дуже приємно, коли я заходжу на канал і дивлюся, а в мене ще один підписник додався, ще один підписник. А як коментарі, то це в мене просто аж таке, та як, не знаю, медом мені помащене. Так що я тримайте в тому самому дусі. І я дуже вам всім дякую. Все, обняла вас. Всім па-па. До завтра.